187 квадратних метрів розкоші над Києвом. Пішли подивимось, як може виглядати твоє життя на висоті в Печерській. Отже, заходячи в вашу майбутню квартиру, по праву сторону ми маємо шафу в стелю, де ви зможете розміщувати свій верхній одяг. І далі по курсу в нас гостьовий санузел. По ліву сторону у нас технічне приміщення, де й знаходиться пральна машинка. Ну і трошки далі ми маємо, дівчата, що? Правильно, дзеркала в повний зріст, як по праву, так і по ліву сторону. І переходимо в open space. Видно, що в цій квартирі зроблений дизайнерський ремонт. Ми маємо елементи натурального дерева, квартира суперсвітла. Ну і зараз з вами ми знаходимося в вітальні, в зоні відпочинку, де є красивий кутовий диван, журнальний столик та телевізор, де ви вже зовсім скоро будете дивитись з друзями різдвяні комедії. Трошки далі в нас столова зона, позаду мене панорамні вікна, і якби не було туману, ви б побачили за моєю спиною батьківщину мати. Ну і столова зона в нас розрахована на 6 осіб, проте якщо ви захочете запросити ще гостей, ви зможете його розсунути. Кухня в нас в поєднанні кольорів білого та охри. Як великий бонус маємо вікно з видом на власну терасу, на яку ми з вами підемо трошки пізніше. Сама кухня у нас обладнана абсолютно всім необхідним. Маємо мікрохвильовку, духову піч, посудомийку, яка буде вірним помічником вам у побуті. Індукційна плита, класична, чорна та дуже багато місця, аби готувати найкращі страви для вашої родини. Просто подивіться на цю розкіш. Це ваша власна тераса в самому центрі Києва. За моєю спиною видніється Києво-Печерська лавра. Батьківщина-мати, пагорби Києва та лівий берег, що не може не радувати око. Ну а на цій терасі ви зможете проводити якісні вечори з родиною та друзями. Перший поверх ми з вами подивились, тепер запрошую вас піднятись до гори. На другому поверсі в нас три спальні та один санузел, з яких дві дитячі та одна master bedroom. Давайте почнемо з неї. Ну і проходячи в спальню господарів, по праву та по ліву сторону ми маємо шафи для неї та для нього. Трошки далі комоди та туалетний столик, аби вона робила для себе найкращі макіяжі. Велике ліжко, телевізор, ну і яка master bedroom без особистої ванної кімнати. Ну і наступна кімната в нас перша дитяча. Тут ідеально розташовані абсолютно всі меблі. Маємо компактне ліжко, кондиціонер над ним, багато місця для зберігання особистих речей. Ну і звісно, яка дитяча без особистого робочого місця. Воно тут ідеально навпроти віконця, аби спостерігати найкращі заходи сонця.
Ну і третя кімната ідеально підходить для дівчинки. Тут дуже багато місця, вона світла, дуже в красивих тонах. Маємо велике ліжко, столик, аби робити домашні завдання, ну і, звичайно, столик для макіяжу. Ну а навпроти мене величезні шафи в повний зріст, і вони всі в дзеркалах. Ну і для мешканців другого поверху ми маємо особисту ванну кімнату в кінці коридору. Тут у нас душова кабіна і дуже комфортне та приємне світло. Ця квартира ідеально підійде для великої родини, де кожен буде мати свій власний простір, але й при цьому будете класно проводити час разом. Актуальну ціну на момент зйомки відео ви бачите на екрані. Ну і якщо ви бажаєте приїхати на перегляд, переходьте за посиланням під цим відео. І пам'ятайте, що Зе Кепитал – це твій крок на новий рівень.